Даймонд Ліги. Йде набір команд. Заявка наразі відкрита. Тому хто ще бажає долучитися, може подати заявку. Тут момент у Загорулько. Не забуває капітан Sumy Psel. Загорулько. Ян грає праворуч, переводить на правий край. Тут Бемберя відпрацьовує в захисті. Доценко. Пас на Бемберю. Момент у Патріота. Доценко. Горох, добивання і м'яч таки в сітці. 0-1 стає рахунок, забиває Загорулько. Ян грає праворуч, переводить на правий край. Тут Бемберя відпрацьовує в захисті. Доценко. Пас на Бемберю. Момент у Патріота. Доценко можна грати. Доценко йде сам, хитає суперника. Доценко віддавав зараз на Безпалюка. Не вдається тому пробити з ворота. Атака Головльов прострілює партнеру. Відбивається підбирання Загорулько. Вище воріт пробиває. І тайм-аут тепер бере. Грали класно. Гості. Єдине, що Загорулько не влучив в цьому епізоді. Не забивають Суми. І Патріот тримає поки що переможний результат. 1-0. Помилка голкіпера Патріота. І зараз рахунок стає 1-1. Ну ось. Грали класно. Гості. Єдине, що Загорулько не влучив в цьому епізоді. Не забивають Суми. І Патріот тримає поки що переможний результат. Загорулько дає партнеру ліворуч. Бушля. Ще далі момент. Там вдало грає голкіпер Патріота.
Момент і рахунок, друзі, стає 2-1. Ігор Головльов пробиває зараз з лівої без шансів для голкіпера і виводить свою команду вперед. Перший момент. Богдан Горох рятує свою команду. Доценко прострілює. Відбивається Суми. Доценко знову тут же накриває. І порушення правил фіксують арбітри. Перехоплення моменту Суми. Бушля! Бушля! Рятує голкіпер Патріота. І Павленко залишає. Сум продовжується, пробиває Дем'янчук. На місці Павленко. Доценко намагався зараз вибігти в контратаку, не вдається. Момент. Головльов грає праворуч. Бушля! І таки забиває Суми. Такий рахунок стає у нас 1-3. Відзначається Ігор Головльов. Сум продовжується, пробиває Дем'янчук. На місці Павленко. Доценко намагався зараз вибігти в контратаку, не вдається. Танов грає на Бемберю. Бемберя, передача, Безпалюк, Горох. Рязанов міг зараз перехопити. Нічук повертає партнеру. Той далі пас вперед. І фол. Фол в цьому епізоді. Ще один удар. Головльов на цей раз. Головльов. Ще далі можна грати. Удар і м'яч сітці. Дубль оформлює Ігор Головльов і встановлює рахунок 1-4. За 6:20 до завершення. Головльов.
П'ятим. Вперед Доценко. Пробиває Доценко, забиває Ярослав. Рахунок стає п'ятим. Можна грати. Атака Сум. Момент. Як не забиває Ігор Головльов. 12 секунд потрібно дограти. Павленко.